У березні в Росії відбудуться президентські вибори. Як і в минулі роки, все буде дуже добре зрежисованим, а результат наперед визначеним. Та попри цей фарс, за ним варто спостерігати. Це можливість для Путіна заявити про свої плани на наступні шість років і, відповідно, протестувати різні стратегії донесення інформації. Про це у своєму матеріалі пише видання Foreign Affairs. Аналітики очікують від Путіна двох дій. Основна – розіграти боротьбу Росії проти Заходу. Та є й інше – засудити соціально-ліберальну політику. Путін буде багато говорити про сімейні цінності, традиційні родини з двома батьками і великою кількістю дітей. Засуджуватиме так званий ел ге бе те-рух, також виступатиме проти абортів, хоча більшість росіян підтримують право на них.
Така ультраправа риторика і політика Путіна є формою державного керування. Відстоюючи такі ідеї, президент, схоже, вірить, що може підірвати західні суспільства зсередини. Він, певно, думає, що таким чином зможе зруйнувати міжнародний порядок, заснований на правилах, і, ймовірно, сподівається, що може змінити його новою консервативною глобальною системою з Кремлем у центрі.
Права політика Путіна може і добре грає на внутрішньому ринку, допомагаючи виправдати його подальше правління та вторгнення в Україну. Натомість, пише Foreign Affairs, його просторікування, схоже, спрямовані не стільки на внутрішню аудиторію, скільки на правих за кордоном. Зокрема, у Європі та Північній Америці, регіонах, де Москва втратила найбільшу підтримку за останнє десятиліття перебування Путіна при владі. На обох континентах намагаються боротися з бунтівними правими політиками, які підтримують нібито християнські цінності. Проте зараз усе частіше такі консерватори-популісти приходять до влади. Тому, приймаючи цю риторику, Путін вірить, що зможе заручитися їхньою підтримкою, а водночас і знайти спосіб покращити міжнародне становище Росії.
Неважко зрозуміти, чому Кремль вважає такий підхід необхідним і чому він матиме успіх. Після того, як Росія окупувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, Захід наклав на країну санкції. Путіну стало важче, хоча й не неможливо, вести справи зі своїми звичними партнерами в Європі. Але ультраправі на континенті залишаються налаштовані доброзичливо. Лідерка французьких правих Марі Ле Пен, наприклад, схвалила анексію. Вона також стверджувала, що Путін дбає про інтереси власної країни і захищає її ідентичність. Можливо, не випадково російські банки надали кредити її партії. Це виявилося розумною інвестицією. У дві тисячі сімнадцятому і дві тисячі двадцять другому роках Ле Пен посідала друге місце на президентських виборах у Франції.
Марін Ле Пен не єдиний консервативний західний політик, який створив вільний альянс із Кремлем. Нова німецька ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» також була тепло прийнята Москвою. Багато хто з керівництва цієї політсили з любов'ю відгукувався про Р Ф. Один регіональний лідер, наприклад, охарактеризував Путіна як справжнього чоловіка зі здоровою системою цінностей. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який любить виступати проти Л Г Б Т-спільноти, став відданим партнером Путіна. Але ніхто з цих партій чи політиків не є настільки цінним для Путіна, як колишній президент С Ш А Дональд Трамп.
Як кандидат і президент, Трамп не раз робив компліменти Путіну, і якщо знову прийде до влади в дві тисячі двадцять четвертому році, може припинити допомагати Україні. Сам Трамп ніколи не називав політику Путіна причиною того, що йому подобається російський президент, натомість вказував на передбачувану силу Путіна. Але це зробили радники екс-президента. Стів Беннон, колишній головний стратег Трампа, похвалив російського президента за те, що він проти політики пробудження. Такер Карлсон, можливо, головний прихильник Трампа в ЗМІ, виступив із промовою в Будапешті, в якій заявив, що американські еліти ненавидять Росію, бо це християнська країна.
Для Путіна ультраправа політика і риторика є ефективним засобом побудови міжнародної підтримки, підсумовує Foreign Affairs. Він, по суті, формує своєрідний ультраправий інтернаціонал, подібний до комуністичного, як і у випадку з Радянським Союзом, який ніколи не дотримувався філософських постулатів комунізму. Для Путіна немає значення, що він і його оточення порушують принципи, які сповідують. Важливо те, що ці принципи допомагають йому здобувати друзів і підривати ліберальний порядок. Він сподівається, що це може підштовхнути західні держави до послаблення санкцій або до скорочення підтримки Києва. Результатом може стати більш міцний кремлівський режим. А для Путіна це вже було би перемогою. Це був огляд преси.